Продається будинок у селі Нова Чортория, розташованому в самому серці Житомирщини. Він продається разом із земельною ділянкою дванадцять соток. Загальна площа будинку становить сто двадцять квадратних метрів. Хата побудована з цегли з зовнішнім утепленням стін, дах покритий шифером та металевими листами. Всередині зустрічає велика світла вітальня з виходом на терасу. Є дві окремі спальні кімнати, одна з яких має вихід на внутрішній двір. Є також кухня-студія з новими меблями та плитою. Для комфорту мешканців ванна кімната з бойлером та якісною сантехнікою. У всіх житлових приміщеннях був зроблений косметичний ремонт. В хату проведена електрика та газ. Вода подається з власної свердловини, є каналізація септик, опалення індивідуальне газове. Село розташоване на березі невеликої річки, поряд хвойний ліс. Тут тихо та свіже повітря. До села можна дістатись асфальтованою дорогою, є автобусне сполучення до Житомира, до обласного центру тридцять кілометрів. Цей будинок – ідеальне поєднання затишку, комфорту та природи. Якщо ви шукаєте місце для відпочинку чи постійного проживання, зверніть увагу на цю пропозицію. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.